Війна принесла так багато проблем, але є одна, про яку люди говорять недостатньо – це вплив на ментальне здоров'я дітей. Близько 700 тисяч дітей були вимушені покинути їхні домівки через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, залишивши все, що їм так знайомо, що їм було таким рідним. Ще 6 мільйонів залишились в Україні, знаходячись під обстрілами та беззупинними сиренами. Це діти, які проживають своє дитинство в укриттях. Як ви думаєте, який вплив це має на них та їхнє майбутнє? Існує поширена помилкова думка, що те, що відбувається з дітьми в дитинстві, не впливає на майбутнє життя в дорослому віці. Але важливо розуміти, що глибокий вплив раннього досвіду впливає на довгострокове психічне здоров'я та розвиток. Забезпечення дітей правильними інструментами та механізмами подолання стресу в травмуючих подіях зараз має вирішальне значення для їхнього дорослого життя. Задовільнення потреб у психічному здоров'ї після війни дає дітям найкращі шанси мати майбутнє без залишкових наслідків цього травматичного досвіду. Мене звуть Ковтун Софія, мені 17 років, та я є засновницею платформи KOTF або Kids of the Future, що в перекладі на українську означає «Діти майбутнього» та допомагає дорослим краще зрозуміти ментальний стан дітей. Я створила цей проєкт з думкою про те, що зараз ми маємо піклуватися про тих, хто є нашим майбутнім.
Зайшовши на платформу, ви побачите головну сторінку, яка допоможе вам краще ознайомитися з сайтом. Щоб отримати глибше розуміння світу дитинства, перейдіть на сторінку з статтями від провідних експертів у сфері психології та психіатрії. Наш контент допоможе дорослим не лише краще зрозуміти дітей, але й отримати цінні знання від визнаних професіоналів. Кожна стаття має вказаного автора з його освітою та контактною інформацією, що засвідчує їхню кваліфікацію та надійність. На сторінці відео ви знайдете нашу унікальну колекцію відеоматеріалів, де вже є сесії стретчингу, а в майбутньому будуть ще інтерв'ю з експертами, практики йоги, дихальні вправи та багато іншого. Також KOTF представляє унікальну серію медитацій, спеціально адаптованих для дітей, створюючи незабутні враження через уявні пригоди, сприяючи розвитку їхньої креативності та уяви. Ми створили середовище, де діти можуть відчувати себе вільно, не відчуваючи зобов'язань або тиску, що дозволяє їм повністю розслабитися.
А наша інноваційна гра, присвячена психічному здоров'ю, була створена з метою сприяння емоційному та фізичному самовираженню дітей. Ця гра надає дітям унікальні інструменти для більш ефективного висловлення своїх почуттів, допомагаючи їм краще зрозуміти своє внутрішнє я. Діти вчаться виражати свої емоції, розвиваючи здорові способи комунікації. Гра допомагає батькам виявляти ранні ознаки емоційних труднощів, сприяючи вчасному розпізнаванню та реагуванню на червоні прапорці. Через гру батьки та діти разом працюють над створенням безпечного та підтримуючого простору для обговорення та вирішення питань психічного здоров'я. На даний момент KOTF доступний англійською та українською мовами.
Давайте разом піклуватися про тих, хто зараз цього так потребує.